Дивіться сьогодні у випуску новин. Волонтери за підтримки райдержадміністрації відправили допомогу у зону АТО. Громадські активісти самотужки ремонтують первомайські дороги. Первомайські студенти співпрацюють з відвідувачами університету третього віку.
15 квітня громадська організація «Майдан Південь» за підтримки райдержадміністрації Первомайського району надіслала чергову гуманітарну допомогу бійцям у зоні АТО. Волонтерами було відремонтовано вантажний УАЗ, кузов якого заповнили їжею та великодніми подарунками. Зокрема, учні 12-ї школи взяли активну участь у зборі продуктів.
Ну, так як тільки закінчилися свята, велике свято Великодня, то, звичайно, ми хочемо привітати всіх воїнів АТО зі святом. І тому діти зібрали пасочки, крашанки, малюнки, печиво і різні солодощі для того, щоб і у наших воїнів-захисників було свято. І, звичайно, з усім серцем, з усією любов'ю ми хочемо передати їм нашу повагу, нашу віру, нашу любов до них.
Голова громадської організації висловив щирі слова подяки всім небайдужим мешканцям міста та району, які допомагають волонтерам протягом року. Також він підкреслив досить високий рівень патріотизму серед дітей.
На даний час нашу машину зараз з гуманітарки, так сказати, грузе там 12-та школа, Чаусівська школа безпосередньо постійно з нами вона, тобто співпрацюємо ми, що директор школи, що учні, так, вони в нас так патріотично дуже виховані.
За словами Ігоря Городнюка, це вже шостий автомобіль, який вони відправляють до зони антитерористичної операції. Більше того, на базі організації було створено мобільну ремонтну групу.
Зараз на базі громадської організації створена мобільна волонтерська ремонтна бригада. Тобто ми ремонтуємо автомобілі безпосередньо тут і також ми виїжджаємо на місце, ми працюємо там. Ми поїхали буквально там 2 неділі назад, ми відремонтували автомобіль «Мерседес», це батальйон «Фенікс», який зразу ж пішов на Широкіно, на передову.
Журналісти запитали голову «Майдан Південь», чи співпрацюють вони з іншими волонтерами Первомайська.
Консолідація у нас є в тому, що ми консолідовані в нашому напрямку, волонтерці, це раз. По-друге, коли потрібно, звертаємося за інформацією, вона надається, ми співпрацюємо. Тобто нема такої там афіші, що ми там всі разом, але ми працюємо на одне діло. А по нашій специфіці, да, по автомобілях більш напрямок ми взяли буквально це скільки, третій місяць ми працюємо з автомобілями, тому що вони потрібні.
Сподівання щодо об'єднання зусиль громадських організацій на користь благої справи мають досить ґрунтовні аргументи. Люди з усієї України показали, що лише в єдності сила, і якщо група людей має мету, то досягти її значно легше. Недарма присутній священнослужитель під час освячення авто запросив усіх присутніх до спільної молитви. Після закінчення церковного обряду старенький, але оновлений УАЗ відправився до зони АТО.
Громадська організація РТБ за допомоги активних підприємців нашого міста проводить чергову акцію із благоустрою Первомайська. Цього разу вона спрямована на ремонт дороги в районі колишньої першої лікарні.
Пытаемся сегодня отремонтировать дорогу возле первой больницы. Все знают, что здесь были огромные ямы, дорога была в ужасном состоянии. Вот поэтому пытаемся все, что сегодня в наших силах, это засыпать ямы, засыпать сначала кирпичом, потом щебнем, потом специальной смесью, которая после дождя станет монолитом, и это все не будет рассыпаться.
Перш за все, дана акція стала результатом співпраці РТБ та підприємців і підприємств міста. На те, щоб зробити дорогу придатною для проїзду, знадобилося кілька підготовчих днів та один день інтенсивної роботи. Ремонт дороги було проведено спільно з місцевим автотранспортним підприємством, яке надало необхідну техніку та матеріали. Для Первомайська ремонтувати дороги не за бюджетні кошти, а за ініціативи громадської організації та підприємців – справа нова. Тому дана ініціатива не залишилася поза увагою міської влади.
Я в першу чергу хочу подякувати активістам, які небайдужі до зовнішнього вигляду нашого міста, в першу чергу, і до зручностей наших мешканців. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні докладає максимум зусиль для того, щоб наше місто було краще.
Зробити місто кращим – головна задача РТБ. Для цього, власне, і створювалася громадська організація. Добрими справами та власним прикладом її члени розвивають рідний Первомайськ і дбають про його благоустрій.
Сегодня это мы проводим в виде эксперимента, то есть это первый раз. Надеемся, что если у нас сегодня все получится, то и на других дорогах города мы в меру своих возможностей проведем аналогичные ремонты.
Враховуючи стан доріг у Первомайську, роботи організації буде вдосталь. Нині ремонту потребують автошляхи в кожному мікрорайоні міста. І саме завдяки проведеним роботам в районі колишньої першої лікарні проблемних доріг вже стало на одно менше.
Я думаю, що жителі цього мікрорайону будуть тільки дякувати за таку роботу. І хотілося б, щоб побільше було активістів в місті таких.
Зі свого боку РТБ дякує підприємцям, які відгукнулися на їх заклик і допомогли відремонтувати дорогу. Поповнити число активістів громадської організації можуть усі бажаючі. Особливо до співпраці запрошують небайдужих підприємців та керівників підприємств, аби провести аналогічні акції і в інших мікрорайонах міста та спільними зусиллями турбуватися про благоустрій та розвиток рідного міста. Акція з благоустрою Первомайська триває. На минулому тижні РТБ організувала суботник в мікрорайоні Коротченка. Тепер, якщо організація знайде підтримку, буде намагатися організувати ремонт первомайських доріг.
16 березня в приміщенні Первомайської міської бібліотеки студенти медичного коледжу «Монада» показали відвідувачам університету третього віку презентацію «Роль українського козацтва у становленні національної гідності». За словами організаторів, саме козаки, їх характеристика та побут чітко показують унікальність історії України.
Тематика презентації досліджень дітей стосується тих тем, які розкривають більш суть козацтва. Характеристика козака. Так як ми є університет медичний, у нас є таке питання дослідження, як козаки лікували один одного себе, яка в них була медицина, на якому рівні, яка була правова система у козацтва, обряди, звичаї. Тобто те, що є досить цікаве дітям, студентам і, думаю, всім доступно, цікаво повинно бути.
Презентацію підготували самі студенти, опираючись на літописи, перекази та відомі факти з історії.
Що у козацтві виявився творчий і волелюбний дух наших предків.
Свободолюбний народ, українці, тікаючи від гноблення, ідуть у степи, за дніпровські пороги, на Запоріжжя. Там, у вільних, але дуже небезпечних місцях, і виникає український різновид європейського лицарства, особливий воєнний стан козацтва, який ширювався, поповнювався енергійними та завзятими, сміливими й талановитими вояками. Козаки стали провідною силою, що сприяла формуванню сучасного українського народу.
Козак в нашій уяві – це звитяжний воїн, що не розлучається з шаблею, захисник вітчизни, обранець прав і віри, звичаїв та гідності кожного, хто живе під небом України. Про них написано багато наукових книжок, цікавих романів, знято фільмів. Про наш козацький рід і його ватажків говориться в урочистій пісні нашої держави – Гімн України.
Слухачі університету третього віку вважають, що такі заходи необхідні, а теми, які були підняті на презентації, в наш час досить актуальні. Адже нинішня молодь має вчитися та брати за приклад козаків, що ціною власного життя відстоювали свою свободу.
Це дуже актуальна тема, особливо для нашої молоді, тому що навчати дітей патріотизму починаємо з самого дитинства, з дошкільного віку. А сьогодні наша молодь трошки загубилася, чесно кажучи. Так що це дуже актуальна тема. І вивчати її слід так достоменно. Ми маємо бути патріотами своєї України.
Наостанок зустрічі організатори запропонували співпрацю між студентами коледжу та університету третього віку, адже молоді люди мають переймати досвід у старшого покоління, а похилі люди мають можливість дізнатися щось нове у студентів. З 26 лютого по 11 березня 2015 року Київський міжнародний інститут соціології провів всеукраїнське опитування громадської думки. Якби вибори до Верховної Ради України відбувалися в середині березня, то з усіх громадян України віком від 18 років 26,7% проголосували б за партію блока Петра Порошенка, 17,1% за партію «Самопоміч», 11,5% за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», 10,2% за партію «Опозиційний блок», 8,4% за радикальну партію Олега Ляшка, 6,6% за партію «Народний фронт», 5,2% за партію «Правий сектор», 4,8% за партію «Громадянська позиція», 4,1% за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», 2,6% за Комуністичну партію України, 1,1% за партію «Удар». За інші партії загалом 1,7%. Результати дослідження показали, що партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» єдина з усіх партій, що брали участь у виборах до парламенту минулого року, вдвічі наростила свій рейтинг, збільшивши його з 5,7% до 11,8%. У той же час такі фаворити виборчих перегонів, як Народний фронт, суттєво втратив у підтримці виборців з 22% до 6%.